Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики, і тема нашого сьогоднішнього уроку – розв'язування задач на побудову зображення в лінзах і формулу тонкої лінзи. І почнемо ми із задачі, яка стосується побудови зображення в збиральній лінзі. Чим це побудова відрізняється від тих, які ми з вами розглядали раніше, тим, що у нас предмет А Б, по-перше, він розташований праворуч, да, а не ліворуч, як зазвичай в більшості задач зазначають, чи є в цьому якась відмінність побудови, зараз подивимося. І, по-друге, зверніть, будь ласка, увагу, точки А і Б не належать головній оптичній осі, тобто тут необхідно буде виконувати побудову обидвох точок, знову таки, на що слід звернути тут увагу, бо раніше ми такої задачі з вами не розглядали. І так, поїхали. Для того, щоб виконати побудову зображення в лінзі, по-перше, пригадуємо основні властивості променів, які ми використовуємо. Перший промінь має проходити паралельно головній оптичній осі і далі через фокус лінзи. Тут предмет у нас розташований з вами праворуч від лінзи, так, і тому, ну, немає ніякої різниці, з якої сторони буде розташований предмет, принцип побудови залишається той самий. Обираємо одну із точок предмета, або А, або Б, і здійснюємо з нею маніпуляції. Давайте почнемо із точки А. І так, я беру точку А, і зараз мені треба провести із точки два промені. Перший паралельно головній оптичній осі до перетину з лінзою, і далі через фокус. Так як лінза у нас збиральна, пригадуємо, для збиральної лінзи фокус знаходиться, він є дійсним, да? Тому якщо предмет справа, то значить фокус ми проводимо через ліву частину. Перший промінь ми провели, і ще раз із точки А паралельно головній оптичній осі і далі через фокус лінзи. Другий промінь буде проходити із точки А через оптичний центр лінзи без зміни до перетину з першим променем. Так, готовий і другий промінь, вони перетинаються в точці, оце буде у нас точка А один, яка є зображенням точки А. Тепер те саме проводимо з точкою Б. Провели перший промінчик із точки Б паралельно головній оптичній осі до перетину з лінзою і далі через фокус, і другий із точки Б через головний центр лінзи до перетину з першим. І на перетині отримуємо точечку Б один, яка є зображенням точки Б. І тепер нам треба з'єднати точку А один і Б один, звертаючи, да, на порядок спрямування стрілочки.
Ось таким чином ми виконали побудову одразу обидвох точок на одному малюнку і отримали зображення предмета А один, Б один. Тепер нас просять схарактеризуйте одержане зображення. Що мається на увазі? Давайте пригадаємо, якщо ми отримаємо зображення А один, Б один, яке воно за своїми розмірами? Воно зменшене в порівнянні з нашим предметом, воно дійсне, бо знаходиться реально по інший бік від лінзи в порівнянні з предметом, перебуває між подвійним фокусом і фокусом нашої лінзи, і за своїм напрямком воно перегорнуте чи пряме. Да? От давайте подивимося в нашому випадку. І тут у нас є помилка в побудові, давайте подивимося, у нас напрямок стрілочки від точки А до точки Б, а в зображенні ми чомусь провели від точки Б до точки А. Це неправильно, так як і в предметі від точки А до точки Б, і в зображенні треба від точки А один до точки Б один напрямок. Тому ми поміняли і тепер характеризуємо, воно буде обернене. Це і буде характеристика нашого зображення, яке ми отримали. І ще раз, от бачите, звертайте увагу, точка А, напрямок від точки А до точки Б, стрілки був у предметі, значить в зображенні, яке ми отримали, так само від точки А один до точки Б один. Звертайте на це увагу. Наступна задача. Відстань від предмета до збиральної лінзи дорівнює три цілих дві десятих метра. Визначити відстань від лінзи до зображення, якщо фокусна відстань лінзи складає вісімдесят сантиметрів. По-перше, звертаємо увагу і для себе зробимо невеличкий малюночок. Значить, є головна оптична вісь, ось ми її провели, є збиральна лінза по умові, да, і, відповідно, відстань від предмета до лінзи. І так, ось наш предмет нехай, да, і за умовою відстань від предмета до лінзи три цілих дві десятих метра. Відповідно до формули, цю відстань ми позначаємо буквочкою D. Далі, визначити відстань від лінзи до зображення, якщо фокусна відстань лінзи вісімдесят сантиметрів. Фокусна відстань, зрозуміло, це буква F, а от де перебуває наше зображення, по умові задачі не сказано. Давайте ми умовно, нехай воно у нас буде з іншої сторони нашої лінзи. А якщо в процесі розв'язування задачі у нас оця відстань, яку ми позначимо буквочкою F, виявиться, наприклад, менше нуля, да, в процесі розв'язування, тоді будемо мати на увазі, що ми зробили припущення неправильним і зображення має бути з іншої сторони від лінзи, а не так, як ми мали на увазі. Але це в процесі розв'язування. Для себе схематично ми з'ясували, тепер записуємо коротку умову.
Всі числові дані, які є в задачі, ми записали стовпчиком. Тепер зверніть, будь ласка, увагу ще раз, відстань має бути завжди в метрах. Перше, де у нас в метрах, а от фокусна відстань в сантиметрах, тому обов'язково перед тим, як підставляти числові дані, нам треба перевести в метри. Далі використовуємо формулу тонкої лінзи, пригадуємо її один поділити на F, дорівнює один поділити на F маленьке плюс один поділити на D маленьке. І тепер нам треба звідси визначити F маленьке. Можна деякими шляхами це зробити. Да? Давайте ми пригадаємо, як ми працюємо із дробами. один на F буде визначатися як один на F велике мінус один поділене на D. Тепер тут ми зведемо до спільного знаменника. Тоді, відповідно, у нас буде D мінус F в чисельнику поділити на F помножене на D в знаменнику. Так як тут обернений дріб, а мені треба фокусна відстань, то я перегортаю дріб і, відповідно, отримую ось таке значення. Всі дані у мене є, тепер я можу підставити числа. Так, і в результаті, подивіться, ми підставили всі числові дані і отримали одна ціла, так, і шістдесят шість тисячних метра. І тепер у нас є ще варіанти відповіді, да, так як те, це тестове завдання, давайте подивимося. Якщо округлити те, що ми отримали, то це буде одна ціла одна десята метра, значить в нашому випадку варіант відповіді В. Значення F ми отримали більше нуля, значить наше припущення, що це буде зображення, яке буде по інший бік, тобто воно буде дійсним, так, воно у нас виправдалося, значить ми мали правильну уяву. Тепер наступна задача. У нас є рисунок, на якому показано головну оптичну вісь М Н деякої лінзи, і є у нас предмет А Б і зображення цього предмета А один Б один. Нам треба визначити графічно, де розташоване положення оптичного центру і фокусів нашої лінзи. Для цього, що ми маємо пам'ятати, що якщо є у нас предмет і його зображення, то точки Б один і Б мають лежати, да, на одному промені, який буде проходити пряма, з'єднуючи ці дві точки. З'єднаємо її так, щоб перетнулася у нас із головною оптичною віссю. Так, отже, ми провели, і дивіться, у нас цей промінь перетинає головну оптичну вісь ось тут. Значить, оце у нас буде оптичний центр нашої лінзи. Значить, ось тут, до цієї точки, тепер нам треба провести перпендикуляр, який буде позначати розташування нашої лінзи. Зверніть увагу, по відношенню до лінзи і предмет, і зображення знаходяться по один бік. Значить, в нашому випадку, да, це може бути або і така, і така лінза, тому поки що ми не будемо тут показувати, яка конкретно, до завершення побудови.
Другий промінь нам треба провести із точки Б паралельно головній оптичній осі до лінзи і далі через фокус. Давайте поки що до лінзи. А далі, як визначити фокус? Знову-таки пригадуємо, фокус для лінзи може бути уявним або дійсним. Але в нашому випадку, подивіться, зображення предмета знаходиться за, відповідно, нашим предметом. Значить, це однозначно не що інше, як збиральна лінза, бо для неї характерне таке розташування зображення, навіть якщо воно і уявне. І тепер, знову-таки, щоб знайти, де у нас перебуває фокус лінзи, нам треба з'єднати точку бе один із точкою на лінзі до перетину з головною оптичною віссю. Ми продовжили головну оптичну вісь, і ось аж тут, бачите, у нас буде точка перетину цього променя. Оце і буде фокус нашої лінзи. Ось таким чином ми виконали побудову і знайшли, де у нас і фокус, і оптичний центр лінзи. В даному випадку для збиральної лінзи саме так буде виглядати побудова. Наступна задача. Відстань від предмета до збиральної лінзи п'ятнадцять сантиметрів. Фокусна відстань лінзи двадцять сантиметрів. Визначити відстань від зображення до лінзи. Знову таки, збиральна лінза, да, пригадуємо, значить, у неї фокус є дійсним і він має знак плюс. Так, відстань від предмета до збиральної лінзи – це наше D маленьке, дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Фокус лінзи дорівнює двадцять сантиметрів по умови. Відстань від зображення до лінзи – це F маленьке, нам треба знайти. Схожу задачу ми вже з вами розв'язували. Так, не забуваємо перевести все, що нам необхідно, в метри. Так, і тепер пригадуємо знову таки формула тонкої лінзи, яку ми користуємося. один поділити на F дорівнює один поділити на D плюс один поділити на F маленьке. І в нашому випадку тепер нам знову таки, дивіться, нам треба один поділити на F виразити, це буде один поділити на F велике мінус один поділити на D. Зводимо до спільного знаменника, так, отримуємо дріб, і тепер, щоб визначити F, перевертаємо F помножити на D, поділити на D мінус F. Всі значення у нас є, підставляємо і шукаємо нуль цілих дві десятих помножити на нуль цілих п'ятнадцять сотих, поділити D нуль цілих п'ятнадцять сотих мінус нуль цілих дві десятих. І тепер обчислюємо. Звертаємо увагу, ось тут у нас в знаменнику, да, в результаті різниці вийде знак мінус. І цей мінус ми винесемо перед рискою дробу, і тоді отримуємо значення нашої фокусної відстані від'ємне. Воно буде дорівнювати мінус нуль цілих шість десятих метра. Мінус буде означати, що Зображення, яке ми з вами отримуємо, буде уявне. На це вказує мінус. Наступна задача. Відстань від уявного зображення предмета до збиральної лінзи, оптична сила якої дві діоптрії, становить нуль цілих чотири десятих метра. Визначити відстань від лінзи до предмета. Знову таки складаємо коротку умову, враховуючи уявне зображення. Да? Відстань становить нуль цілих чотири десятих від предмета, уявне зображення від зображення до лінзи. Це у нас F маленьке, значить F маленьке у нас дорівнює нуль цілих чотири десятих, але так як уявне зображення, обов'язково приписуємо знак мінус. Далі оптична сила лінзи у нас дві діоптрії. І треба визначити відстань від лінзи до предмета, тобто зараз нам треба ж знайти буквочку D, да, відстань від предмета до лінзи. Зазначили. Тепер, знову-таки, тут все у нас з одиницями розмірності в порядку. Записуємо формулу тонкої лінзи. один поділити на F у нас дорівнює один на D плюс один на F. І тепер, пригадавши, що один поділити на F – це у нас є оптична сила, да, ми запишемо наступну формулу. Ось таку. Тепер знову-таки нам треба визначити D, значить виражаємо один на D, буде дорівнювати D велике мінус один на F. Зводимо до спільного знаменника, тоді тут буде D помножити на F мінус один поділене на F. І щоб знайти тепер нашу відстань, нам необхідно, да, перевернути чисельник і знаменник різними значеннями. Значить, відповідно, тут у нас буде F поділити, а тут D помножити на F мінус одиничка. Так, це наша розрахункова формула, і тепер ми в неї підставляємо числові значення. Так, значить, D дорівнює F мінус нуль цілих чотири десятих, не забуваємо, що зараз він грає у нас велику роль, D у нас два, F мінус нуль цілих чотири десятих мінус один. Значить, тут мінус нуль цілих чотири десятих, тут буде мінус дві цілих чотири десятих мінус один, буде мінус одна ціла чотири десятих, мінус на мінус дасть плюс, і в результаті отримаємо додатнє значення нуль цілих двадцять вісім сотих метри. Все, це наше значення, яке ми шукали. І ще раз зверніть, будь ласка, увагу, що має значення, да, уявне зображення чи дійсне, це буде впливати на знаки, які ми будемо отримувати. Тому це дуже важливо. І ще одна задача. Так, свічка стоїть на відстані дванадцять цілих п'ять десятих сантиметрів від збиральної лінзи, оптична сила якої десять діоптрій. На якій відстані від лінзи буде отримано зображення і яким воно буде. Мається на увазі відстань, і воно буде чи дійсне, чи уявне, це ми будемо дивитися по результату, який у нас є. Складаємо коротку умову.
Відстань від предмета до лінзи D дванадцять з половиною сантиметрів, оптична сила D велике у нас десять діоптрій, треба визначити F, так, і коли ми її отримаємо, ми зробимо висновок про те, яким є зображення і яким воно буде. Не забуваємо сантиметри переводити в метри. Далі, щоб скоротити час, ми вже з вами, да, давайте запишемо основну формулу. Тепер з неї, да, ми вже виводили з вами, як знайти F, ми з нею одразу скористаємо. Ось ми вивели розрахункову формулу і тепер підставляємо числові значення. Так, зверніть увагу, в знаменнику ми отримуємо додатнє число, в чисельнику у нас додатнє число, значить в результаті фокусна відстань у нас буде число із знаком плюс нуль цілих п'ять десятих метра. Значить, який ми можемо зробити висновок? По-перше, що наше зображення, да, просить характеристику, воно буде дійсним, так, і перебувати по інший бік від нашої лінзи в порівнянні з предметом. Ось таким чином сьогодні ми з вами попрактикувалися, як виконується зображення, побудова зображення в лінзах і порозв'язували задачі на використання формули тонкої лінзи. На сьогодні все. Хорошого вам дня і до наступної зустрічі!